Так що, друзяки, миємо свинку. В прошлому відео ми показували, як ми смалимо з мішковинкою і натираємо олією. Ну, багато коментарів таких були критичних. Незрозуміло чому. Наша свиня, що хочемо, те й робимо. Нам так подобається, ми так і робимо. Хтось каже, мийте керхером, у вас нема керхера. Будь ласка, є у нас керхер, але тут питання не в керхері. Керхером, якщо гарно висмалити свиню, або можна шкуру збити нафіг, або просто воно мить не буде. Надо зараз це все діло розмочити, треба це все діло круговими такими рухами заділати. Ну а потім керхером можна просто зробити душик такий хороший.
Леся Петрівна, мені йоршик надо.
Так що миємо, Колька миє йоршиком, Шелудько миє щіткою. О, така гарненько висмалена свинка. Чого висмалена? Тому що свинка рижого кольору. І багато людей бояться там тримати таких чорних рижих свиней, і за те, що буде сало в них риже або чорне. Сало риже чорне не буде. От. Але волосся може виглядати, якщо ви погано висмалите. І заодно такий індикатор, видно, що воно висмалене і волосся немає. Значить, ми його спалили, правильно? До корней, до корінців. Так що от така ситуація. Так що хай кожен робить так, як рахує за потрібне. Критикувати, знаєш, людей є час, ну знаєш, у них така робота. Ну а ми робимо, годуємо, ріжемо, реалізуємо вже на протязі 13 років з мішковинкою по полтавській, так сказати, технології і сумській. Так що далі буде. Працюємо.